Іван Андрусяк. Зайчикова книжечка. По лікаря. У нашого вовка велике горе, його вовченятко страшенно хворе. А дядько дятел, місцевий фельдшер, розводить крилами, каже, вперше таку зустрічаю дивну хворобу, які знав ліки, всі перепробував. Мені, напевно, бракує хисту. Ви б запросили лікаря з міста. Вовк і вовчиця голови сушать. Хто ж це у місто по лікаря рушить? Самі побігли б вони без вагання. Але ж буде для них це мандрівка остання. Що тут гадати? Кожному, звісно, як зустрічають вовка у місті. Спершу, ясна річ, попросили сороку. Всі ти новини знаєш нівроку, з кожним умієш знайти спільну мову. В місто літала вже, може б ти знову подруг навідала, пань сорокатих. З ними ти легко змогла б розшукати лікаря, котрий у ліс примандрує, і вовченятко нам полікує, каже сорока. Я б залюбки, у мене живуть там сороки-тітки, сороки-небоги і друзі сороки. До них я навідуюсь кожного року і всі дізнаюся чутки і плітки. Та тільки я зараз не можу летіти. У мене в гніздечку малесенькі діти. Проклюнулись щойно з яєчок вони, такі ненажери, такі пустуни. Упоратись з ними велика морока, і сам не зарадить їм тато сорока. Це ж спробуй зібрати аж стільки зернят, щоб прогодувати сім сороченят. А скільки ще мушок потрібно їм з'їсти, не можу я, друзі, летіти до міста. Вже вовк і вовчиця аж виють з розпуки, і вітер розносить розпачливі звуки. Тут лис нагодився. Що трапилось, друзі? Чи ви зголодніли, чи, може, не дужі? Вовчатко у нас захворіло, ні їсти, ні пити не може. Потрібно із міста покликати лікаря. Дядечко дятел такої хвороби не може утяти. Та я б і сходив, але маю провину, поцупив я курочку із магазину, не далі, як вчора, отказує лис. Аж тут собацюри ті де не взялись, накинулись, шкуру хотіли іздерти. Такі вони люті, а дикі, а вперті, що гірших у світі, мабуть, не знайти. Я й здобич покинув, щоб тільки втекти.
Туди не поткнусь я ще, може, із місяць, інакше не лишиться й мокрого місця від мене самого, промовив похмуро. Хіба лише шапку пошиють зі шкури. Ще дужче засмучені вовки вовчиця. Невже йти до міста ніхто не згодиться? Невже не захочуть допомогти нам? Аж тут раптом зайчик гукає з-за тину, ближче не зважився він підійти. Вовку сусіде, допомогти, може, потрібно? Я ще не чув тебе в домі такого плачу. Зайчику, любий, велике в нас горе. Наше вовчатко страшенно хворе, не може бідненьке ні пити, ні їсти. Дядечко дятел каже, що з міста треба покликати мудрого лікаря, тільки чим швидше, вагатися ніколи. Нам туди краще не потикатися, можна одразу з життям попрощатися. Нас там цураються, кожному, звісно, як зустрічають вовка у місті. Просили сороку, та в неї малята, лис там прокрався, будуть цькувати. Зайчику, любий, може, хоч ти зможеш вовчаті допомогти. Страшно у місті, життя не для зайця. Всі тут нервуються, всі метушаться, людям не можна втрапляти на очі. Але ж і звірі дружити не хочуть. Всі такі пишні, зарозумілі, та найстрашніше – автомобілі. Зайчик до ночі сховався в під'їзді. Вдень тут його можуть запросто з'їсти. Аж уночі, коли врешті поснуло все, зважився висунуть носа на вулицю. Тільки ж бо місто дуже велике. Хто ж підказав би, де в ньому лікар? Бачить, котяра гуля по паркану. Зайчик до нього. Послухайте, пане, з лісу прийшов я. Це зрозуміло. Можеш тепер повертатися сміло. Якщо пощастить, то й проскочиш гульвісо. Ох, і дурненькі ви звірі із лісу. Я сюди, пане коте, прийшов не гуляти. Мені лікаря треба знайти для маляти. Вовченя захворіло, і дятел, наш фельдшер, каже, стрівся з такою хворобою вперше. Ані пити не може воно, ані їсти. Тут зарадити мусить лиш лікар із міста. О, мій друже, у тебе поважна причина. Бачу, ти такий справді сміливий хлопчина. Це ж у вашому лісі справдешні дива є, якщо лікаря заєць для вовка шукає.
Занявчав тут котяра, із темних під'їздів позбігалися звірі, що мешкають в лісі. А з дерев недалеких, із темних гілок позліталося також чимало пташок. Дивувалися всі, це ж справдешні дива є, якщо лікаря заєць для вовка шукає. Про таке вони тут не чували ніколи. Тоді вийшов із гурту сивісінький голуб. Лікарів, каже, в місті, звичайно, багато, та найкраща – це лікарка в білім халаті. Років сто їй, напевно, а може й двісті, тож на кожне питання утне відповісти. І від сотні хвороб в неї є оборона. Та й дістанеться швидко. Це біла ворона. Ось помчали по місту птахи і звірята. Ой, нелегко цю білу ворону шукати. Її скрізь потребують, вона на розхват. Її кожен шанує і кожен їй рад. Вона всім допоможе, і навіть вовчаті, якщо зможуть до ранку її розшукати. Розшукали, звичайно. І ось уже день зайчик білу ворону до лісу веде. І дивуються звірі, дивуються птиці. Це насправді? Чи може усе це нам сниться? Де це бачено, кажуть, і чувано де зайчик білу ворону до лісу веде. Прилетіла вона, огляда вовченя. Не хвилюйтеся, каже, уся ця дурня з нездорової їжі. Десь вовчик набрів на жуйки несвіжі і всі їх поїв. А тоді наковтався із газом води. Тож не витримав шлунок такої біди. Ось тепер хай поп'є він гіркого відвару і ріденької кашки поїсть хай помалу. А коли повиходить зі шлунка гидота, хай тоді що й смачніше бере вже до рота. Ще сказала таке. Недаремно ваш дятел цю погану хворобу не зміг розгадати. Досі тільки у місті вона зустрічалась, а тепер, бач, уже й до лісу дісталась. Ви ж дивіться за ним, наказала вовкам. Хай наступного разу дурні не шука. Так ворона вовчаткові допомогла. І така в зайченяти пригода була. Тепер вовк йому друг. Сповістив на весь ліс, що його захищатиме завжди і скрізь. Мати вовка за друга чудово, одначе не пишається з цього ні трохи наш зайчик. Він на це має власну зайчачу примовку. І як у вовка біда, поможи хоч і вовку.
Капустяні пригоди. Сьогодні зайчик мусив навідатись в село. Поїла в нього гусінь капусту, як назло. Такий заповідався чудовий урожай. Шкідник тут де не взявся, усе жере і край. В селі у зайченяти живе знайомий цап. Капусти теж багато вирощує він сам. І схожий клопіт має, та в цапа є така приправа, що лякає із грядки шкідника. Цап гостеві радіє, попили вдвох чайку. Є, каже, в мене мрія дістати десь таку капусту іноземну, яку зовуть цвітна. У місті в магазині зустрічається вона. Її туди привозять з отдалених країв. Якби я мав насіння, я б тут її розвів. Так літечко й минало. Лякали шкідника і все-таки злякали. Капуста отака, і в зайчика, і в цапа, уся одна в одну. Та все ж за душу дряпа їм і мрія про цвітну. І якось до лелеки приходить зайчик. Путь торуєш ти далеку, і важко це, мабуть. До вирію літати, і буря б'є в лице. Та хочу попрохати, якщо можливо це, маленьку насінинку з-за моря принести. Вона ж немов піщинка, її сховаєш ти між пір'ячка де-небудь, хай буде хоч одна. Лиш виросла без неї капуста в нас цвітна. Задумався лелека і відказав на це. Що ж, нести іздалека неважко зеренце, та легко й загубити його серед небес, коли колючий вітер розшарпує тебе, коли ще й буря дужа переверта світи. Не певен я, мій друже, чи зможу донести. На тому й порішили. І зайчик до весни щоночі бачив милі такі чудові сни. Як прилетить лелека і в дзьобі принесе малесеньке, одненьке, чарівне зеренце. І як для цапа зайчик його несе в село. Насправді це, звичайно, інакше все було. Коли сніги розтали і стало навесні, лелеки прилітали, а наш усе ще ні. Розказували інші, на морі буревій, десь від ключа відбився у нім лелека твій. Усіх нас розметало, нічого не видать. Ми ось поприлітали, а інші ще летять. Сльозини густо-густо у зайчика з-під брів. Не треба нам капусти, хай сам би долетів.
Чекав же днину третю, не їсть він і не спить. Летять, летять лелеки, він теж, він теж летить. І ще он гурт далеко, та котрий уже раз. Нема твого лелеки, принаймні серед нас. Ось на четверту днину останні дзьобачі, а потім він, єдиний, утомлений вночі. Було тоді багато, ой, як багато сліз. У всіх вони, малята, од радості лились. Коли вже наш лелека поїв і отпочив, згадав він про мішечок і знизу на плечі, прив'язаний, маленький, десь із наперсток був. В цій, каже, веремії про нього я й забув. Була у тім мішечку зернина не одна. З цього насіння, мовить, вам виросте цвітна капуста, а із цього брюссельська, а оце ось броколі капусти маленьке зеренце. Отак у нас сміється. За кілька літ, дивись, капустяний, здається, повиростає ліс. Словами не сказати, що зайчик відчував, а цап то й вище хати од радості стрибав. Лелеку вони ладні носити на руках. Аж зашарівся милий і соромливий птах. Всі капусти щасливо у зайця прижились. На них, немов на диво, ходив дивитись лис. І вовк ходив, нівроку, казало вовченя. Приводила сорока всі сім сороченят, уже від мами більші. Придибав їжачок, а ось сусідці білці здалося, мов пучок небаченого цвіту. Брюссельська чи цвітна, а тільки ж ціле літо цвіте й цвіте вона. У восени, зібравши троякі качани, покликав зайчик друзів, скуштують хай вони. Узявши по шматочку, усі хвалили смак. Лише маленький вовчик так і не зміг ніяк розсмакувати жодну. Вам смішно, як не знать, вовки і вовченята капусти не їдять. Сміявся лис завзято, сам вовчик реготнув, а цап аж вище хати зо сміху підстрибнув. Сміявся і лелека, а потім зашарівсь. Недарма іздалека насіння ти приніс.